Все було ок з чатом G P T, треба, щоб все було ок в Bing. Скоро Chat G P T накліпає якийсь рекламний кабінет. Допоки що цього не зроблено, він тупий. Трафіка нема, в Гуглі вони не представлені, і навіть в Bing не отримують трафіка, розумієш?
Часто в ньому бачу дуже застарілі поради, і там буде дуже багато російського гімна, яке вже у нас тут навіть еквайринг до нього не підключить.
Тут е, основний фокус, що тут класичний маркетинг, і нам треба мислити класичним маркетингом.
Всім привіт! Звати Алла Петриченко, я засновниця Shop-Express, це українська платформа для створення інтернет-магазинів. І сьогодні на зв'язку Ігор Шулежко. Ігоре, привіт!
Привіт-привіт.
Ігор Шулежко, S E O-спеціаліст з досвідом більше десяти років, засновник маркетингової агенції Rankup.
Я до тебе біжу з запитанням <laughs> зовсім не сеошним, а може і сеошним. Слухай, Chat G P T, боль, у нас боль у підприємців, у кого є інтернет-магазини, торгуємо в інтернеті. Як в Chat G P T попасти інтернет-магазину? От все про це, будь ласка, нам вивалі тут.
Що буде в Chat G P T, да? Ми повинні розуміти, що Chat G P T, він е, багато працює, е, бере дані з Bing. Тому якщо ми хочемо, щоб все було ок з чатом G P T, треба, щоб все було ок в Bing. Щоб було все ок в Bing, нам треба зареєструвати наш сайт в Bing, там Bing Webmaster, так, така штука є. Там треба зареєструвати наш сайтик і робити S E O для Bing.
У них логіка ранжування з Гуглом схожа, можна одне і те саме, типу, під S E O, під
Ранкування з Гуглом, але треба дивитися все, що робить Bing, все, що рекомендує Bing у своїй цій консолі для веб-майстрів. У них там є штучний інтелект, він під, підказує там, які помилки є, да, ну, у тебе там консоль веб-майстра, да, і там є різні халепи з вашим сайтом, і він підкаже. Це перше, да, що потрібно нам розуміти, що Chat G P T, він бере звідти дані, він якось там переупаковує а, і потім транслює. Друге, важливо, щоб контент, котрий ми десь публікуємо, він додавався IndexNow. Це сервіс швидкої індексації сторінок. Ну, щоб не роботи Bing шукали твій контент і потім індексували, а ти можеш віддати через IndexNow, і воно відразу, ну, швиденько буде попадати в індекс Гугла, ой, Bing, а, а з Bing вже дані швидко буде отримувати Chat G P T. Тому важливо максимально швидко індексувати це все через IndexNow, і таким чином це Chat G P T зможе вже ці дані вже брати на себе і оперувати цими даними.
Клас, слухай, дякую за поради. А що ти, наприклад, контенту самого там с- інтернет-магазину, сторінки товару, що туди писати, щоб how to do, от коли запитують, да, в чаті G P T, щоб прямо йому комфортно було от брати з твого інтернет-магазину, а не з конкурента?
Основний контент, котрий любить Chat G P T забирати, це всякі топи бести. Ну, найкраще щось. Також розуміти, що Chat G P T відрізняється в ранкуванні і в рекомендації від Google. Якщо Google у нас рекомендує і сам Bing, да, пошукова система, вони рекомендують сторінки, ну, наприклад, да, там купити iPhone. І тут тобі список сторінок, де ми можемо купити iPhone. То Chat G P T рекомендує бренд, назву бренда, де ми можемо щось там знайти, купити і так далі. Він рекомендує бренд. В Chat G P T треба дивитися в класичну маркетингову стратегію. Ми повинні якось робити так, щоб наш бренд був впізнаваним. Є ж така метрика top of mind, да, наприклад. Перше, що приходить нам е, в голову, ну, наприклад, давай з тобою, да, цей експеримент. Назви, будь ласка, три самих там відомих зубних пасти.
Colgate, Blend-a-med, Aquafresh, блін.
Назвала е, в основному всі ті пасти, котрі ти десь чула по радіо, бачила рекламки і так далі. Це і є метрика top of mind. Таким чином, щоб ми отримували якісь рекомендації в Chat G P T, нам треба для чата G P T стати top of mind. В тебе магазин, наприклад, різних сортів шкіри. Да, там хто, хтось, наприклад, в них є шкіра, вони її продають, а потім там якісь майстри купляють цю шкіру і, наприклад, там роблять якісь там сумки, наприклад, чи будь-що. Наприклад, да? Скоріше за все, цей магазин в чаті G P T не будуть шукати купи там шкуру там дракона. Chat G P T там в ньому будуть шукати, а які найкращі сервіси чи магазини, поставщики, наприклад, там екзотичної якоїсь шкіри, наприклад, да, там крокодила нільського, наприклад. Chat G P T дасть нам якийсь перелік. Top of mind. Оце, оцю штуку там дасть top of mind. Таким чином, щоб нам попасти в цю метрику top of mind, у нас, окрім нашого вебсайта, повинна бути купа десь згадувань, наприклад, що цей магазин, там топ, топ п'ять магазинів, котрі там, чи сервісів, котрі продають там екзотичну шкіру, наприклад. топ десять магазинів, котрі продають шкіру носорога, там, і так далі. І, і ми в рамках наших продуктів, на наших послуг, що ми продаємо, ми повинні створити купу-купу публікацій в інтернеті ось цих от кращих підбірок. Да? Наприклад, там магазин, назви, який магазин в тебе є на платформі.
Перше, там, який в голову приходить.
Бренд чи напрямок товарний?
Напрямок можна. Напрямок.
Жіночий одяг, вечірні сукні, давай ще красивіше.
От дивися, є, е, на- наприклад, там, я знаю, коктейльні якісь, да, сукні, є вечірні сукні, є, наприклад, plus size є.
Так.
Ми повинні створити купу, купу, купу таких сторінок. Кращі інтернет-магазини України чи виробники, кращі виробники в Україні там коктейльних сукнів. І там ми повинні бути першими, а потім всі інші. Да? Ми, ми когось повинні туди все ж дати. Ти ж не можеш бути, бути один. Да? Це якийсь перелік буде. Потім, наприклад, ми продаємо там сукні там з декольте, з глибоким. Да? Кращі виробники там суконь з декольте, наприклад. І так далі. І чим більше буде створено таких пейджів, тим більше Chat G P T зможе вас рекомендувати.
Тобто беремо, фактично пропрацьовуємо наші маржинальні ключові слова, запити. Пишемо відповідні експертні статті.
сто відсотків.
Топ десять в Україні там виробників взуття, спортивного взуття, наприклад, да? Або дитячих пар для е, дошкільнят, дерев'яних Д В П.
Да.
І, і такі статті, де є ми, і ще там три доганяльщика, чотири, скільки ми знайдемо, і вони вдячні, що і ми їх згадали. Це прямо партнерка, да? Там бренд бачить, ой, хтось мене додав в топ.
Це можна навіть, знаєш, там, знаєш, зашерити. Наприклад, ми плануємо такий контент, хто хоче з нами бути всі по підбірці, ми це все організовуємо там з кож-, з кожного, там, наприклад, там
По десять гривень.
десять гривень.
Скинулись, бо нам публікуватися надо, а ще райтеру заплатить. Так, методика кроків нам понятна. А скільки, як ти думаєш, от, от такий кожен ключ, умовно, да, під кожен, це мій товарний напрямок, я маю як власник магазину зробити. От ти так, знаєш, по відчуттях, а може вже і по метриках.
Дивися, я з товаркою так не працював, але ми, наприклад, працюємо з веб-розробниками. У веб-розробника, наприклад, є такий напрямок, як, наприклад, вони роблять для healthcare, вони роблять, наприклад, якісь сайти для здоров'я. І це один напрямок там з сотні. І ми бачимо, які кейворди є в цій групі, які запити є, там подивилися, там семантику зібрали. І ми бачимо, що ми можемо створити наступні типи пейджів. Там Best European Healthcare Web Development Companies, Best World Healthcare Companies, Best East Europe Healthcare Web Development Companies і так далі. І ми починаємо якось це все нарізати в якийсь best. І таким чином Chat G P T, він бачить, що, наприклад, в рамках healthcare вони, вони і в East Europe, наприклад, в LATAM, і в MENA, і в World, і, і за дві тисячі двадцять п'ятий рік, і за квітень дві тисячі двадцять п'ятого року. В різні такі підбірки ми нарізаємо. І таким чином Chat G P T, він бачить, що а, ну, ці челіки, вони там в якихось номінаціях вони представлені, вони Awards. І таким чином Chat G P T зараз дуже тупий. В нього нема цього, як е, сказати, там, скорінга бренду. Таке, що типу цьому бренду можна довіряти, скорінг бренда, цього нема. Чим більше в, в різноманітних підборках цей бренд згадується, тим більше в нього скорінг.
Ну, от Google у нас розумний, всі ми знаємо. Якщо ти, не дай Боже, розмістив свою статтю написаними цими руками, але не на тому ресурсі, який вже умовно написав про, про автоколеса, про автодетейлінг, не знаю, там, про дівчат е, на вечір <laughs> і так далі. І ти тут написав про свої там сукні чи, не знаю, healthcare, то він такий: я не буду на це звертати увагу, це ніяк на ваше ранжування, пошукову видачу не вплине.
У Google завдання знайти тобі максимально релевантне те, те, що тобі максимально, скоріш за все, треба в рамках твого запиту.
Так, бо Google хоче бути молодець, правильно?
Ну,
Він порадив тобі сторінку, і ти там довго пробув.
Google пошукова система. Він е, там з мільйона документів тобі знаходить ізюмінку, котру тобі і треба. Тобі не треба, да, там оце все там шерстити, читати і шукати. Він, це завдання Гугла. Дати тобі дуже швидко, максимально релевантний контент відносно твого запиту. І щоб цей контент був трастовий, щоб це не спамний якийсь контент був, щоб бренду можна було довіряти, щоб можна було гроші віддати, а вони тебе не кинули на це. От Google про це все. У Chat G P T інше завдання. Chat G P T е, займається тим, що він е, велика язикова модель, давай називаємо так, розмовляти з тобою.
Як для співрозмовника, ми помітили як користувачі, що він не може не відповісти. У нього нема такої функції. Він, якщо ти не точно там промпт поставив, або що, він тобі налапшає. Тобто ти відповідь отримаєш саме таку, яку сказав.
Да, Chat G P T галюцинує, да. Він, він щось придумає тобі.
Я обов'язково тобі на бла-бла-бла.
І щоб ця відповідь не була бредом якимось, це вона була нормальною, да, і так далі. Почнеться трафік, я вірю, що там скоро Chat G P T накліпає якийсь рекламний кабінет, почнемо заносити гроші як в Google, як в Google, як там на в O L X, так і будемо заносити гроші в Chat G P T бізнеси, щоб Chat G P T нас якось там в плашечки реклама рекомендував. Допоки що цього не зроблено, він тупий. Тому о, ми можемо лише там кліпати купу підбірок і вже бути там, він нас буде радити, а коли вже туди підуть комерційні гроші, Вони, скоріш за все, створять скорінг бренда якось там, я не знаю, як вони це зроблять, бо м, я бачив, там Chat G P T часто рекомендує е, сайти, у котрих взагалі трафіка немає. А потім, коли, коли ти розбираєшся, а чому вони рекомендують, а ти бачиш, що там цей сайт там створив там сто таких публікацій, різні, різні, різні напрямки. Chat G P T побачив, і він, він рекомендує, що це офігеть, які трастові челіки. Хоча вони взагалі ноунейми, трафіка нема, в Гуглі вони не представлені, і навіть в Бінгу не отримують трафіка, розумієш? Якось так.
Дуже розумію. Я, наприклад, тестово іноді, коли запитую не так, як зазвичай, де створити інтернет-магазин в Україні, або вже прямо на чому розробити, створити інтернет-магазин саме на українській платформі, часто в ньому бачу дуже застарілі поради, і там буде дуже багато російського гімна, яке вже у нас тут навіть еквайринг до нього не підключиш.
Так, тобі, тобі питання там на маркетинговому твоєму відділу е, почати публікувати купу контенту, наприклад, для твого бізнесу, да, там класна платформа для створення інтернет-магазину, українська платформа е, для створення, там топ українських платформ для створення е, інтернет-магазину, да, там топ українських платформ е, там для створення там сайту по продажі квітів. Ну, наприклад, якщо є запити, да, у людей, де створити магазин для продажі квітів. Тут е, основний фокус, що тут класичний маркетинг, і нам треба мислити класичним маркетингом. Ми повинні мислити парадігмою там top of mind, да, те, що в голову перше приходить. Е, Ми повинні цією парадігмою мислити, е, щоб попасти.
Супер, ну це він-він стратегія. Насправді, ти будеш і в пошуковій видачі так, і в статтях тебе пошукають, ще й Chat G P T, хоч не хоче, почне тебе радити твій бренд по виробництву там шкіряних сумок, наприклад, виробництву продаж оптом. Слухай, Ігор, ну ти, ти просто неймовірно, ти сьогодні очі нам відкрив. Я тут уже, віж, в емоціях. Реально відкрив нам очі, що робити з тим, щоб вже зараз починати монетизувати, продавати, е, через мовні моделі, в тому числі Chat G P T. І технічно нам підказав там щодо Бінгу, да, реєстрації, слідкування, усунення помилок технічних, ну і відповідно, як маркетинг, власне, покращити. Тобто це настільки в білу, це настільки якісно для Якамо, що я сподіваюся, що зараз от всі, хто нас дивиться, просто цю стратегію собі розпишуть, що вони поденно роблять, і пі-, і виконають. Тому що це право кожного бренду.
Ну, тут воно ж ніяк не заперечує твої твоїм S E O. Ти будеш публікувати такий контент, в тебе буде посилання з такого контенту на твій сайт, на твої групи товарів, воно буде в S E O-шки підвищувати. Умовно, тут який момент? Треба трансформувати. Це те, що я всюди всім кажу. Е, Якщо ви хочете, щоб у вас був згадування в чаті G P T, вам треба переформатувати вашу лінкбілдинг стратегію. Ви ж не можете безкінечно там грошей в маркетинг бахати. У вас є бюджет якийсь. В рамках цього бюджету у вас є бюджет на S E O-шку, і в рамках цієї S E O-шки є ще бюджет на лінкбілдинг. Да? І, і ви не можете там, умовно, його ж там якось ікс два навіть зробити. Там, якщо там трохи посунути, там, ну, Там двадцять відсотків це вже буде там, а чому двадцять відсотків? Да? Ви не можете все відразу робити, тому просто переформатуйте вашу лінкбілдинг стратегію, щоб ви вже писали такий контент, як топ best, ваш бренд в якоїсь ніші, і, наприклад, там в Україні. Да? І навіть в Україні теж можна переформатувати, наприклад, щось в Україні, щось в Київській області. Бустане і як по сеошке, там не просто там прес-реліз якийсь бахнули, да, і так далі. Ви що за прес-реліз гроші заплатите, що заплатите гроші за оці топи бести. Так, а так хоча б будете робити лінкбілдинг, котрий і чату G P T допоможе, і чату G, ну, і Google допоможе, і чату G P T.
Дуже тобі дякую, що нам все розтлумачив, ото як маленьким, і тепер ясно. І от під цим відео е, лінки, контакти Ігоря Шулежко, запитання сюди пишемо, міняємось досвідом під цим відосом. І буде нам і топ, і видача, і поради чату G P T для інтернет-магазину. Ігоре, дякую. Просто офігенно розказав. Дякую.
Супер.